Солдаты и офицеры Корейской народной армии, выполняя боевые задачи плечом к плечу с российскими военнослужащими.
Не идите в армию, пожалуйста.
До девятого мая использование Крымского моста
Типа будет удар по Крымскому мосту.
Как-то кто-то сказал, пошутил надо мной, что это СВО взрывается, или как это называется?
П В О, П В О, П В О, С В О.
ПВО. ПВО.
Стена упала же. Да.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це улюблена програма мільйонів людей. Огляд російської антипропаганди. Тут я вам розкажу про їхні найбільші страхи і що вони встигли збрехати про нас із вами. А ви тим часом не забувайте лишати свій лайк для поширення всього зібраного контенту. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Звісно, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, не забувайте допомагати кращим із кращих. Ви ж пам'ятаєте, що в описі до нашого випуску ми лишаємо посилання на збір для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Титани велетні цієї війни потребують нашої з вами допомоги, тому що найголовніше – це вони нас захищають. Наше завдання – подавати їм набої. Цього разу ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на еф пі ві-дрони для другого мотопіхотного батальйону. Тож, якщо ви хочете більше красивих кадрів, як росіянам відриває ручки, ніжки і голови від ударів еф пі ві-дронами, обов'язково донатьте. Дивіться нас, слухайте і підтримуйте Збройні Сили України. Тим паче, що окупанти перелякані, налякані, без навіть наших анонсів і наших погроз. Уявіть собі, по радіо в Краснодарі анонсують удар дев'ятого травня, а це день побєдобєсія на Росії по Кримському мосту. Ще раз, ми мовчали, Кирило Буданов нічого не говорив, Малюк єхидно не посміхався, а вони вже самі себе нажахали і закликають бути обачними і не шастати по мосту. Що ж, так це чи не так, ми <laughs> дізнаємося дев'ятого травня. Одне відомо точно, в нас давним-давно є методи, способи і можливості вдарити. А от чи станеться це, це приємне очікування і спойлер.
будет прямая атаки.
Это радио в Краснодаре крутят.
Повторяю, до девятого мая использование Крымского моста гражданским населением крайне нежелательно.
Типа будет удар по Крымскому мосту.
Существует прямая угроза.
Щось я стала переживати, переживати за долю нашої програми, тому що ви знаєте, що дуже часто ми вам показуємо фантастичні кадри, які знімають самі СВОшники, там, де вони скаржаться, там, де вони переповідають історії свого складного життя, яких кинули на якийсь м'ясний штурм і ніхто, ніхто не вижив. Як вони розповідають про те, як їх командири обнулюють, про те, як з милицями знову і знову кидають на фронт. А тепер виявляється, що російським військовим заборонили скаржитися на те, що їх відправляють в ті самі м'ясні штурми, що їх за це саджають на підвал і піддають насильству і катуванню. Невже хтось в Росії побачив наші випуски і зрозумів, що нам подобається, коли самі СВОшники зливають всю ситуацію на фронті?
Тепер в них забирають телефони і обмежують у свободі слова. Хоча про що я кажу? Свободи слова в них давним-давно немає.
Все?
Да, снимаю.
Забиваю.
Или пускай висится.
А ось і під'їхала причина, чому ж російським освободителям забороняють розповідати про те, що із ними коїться на фронті. Чергова порція ниття. Один із окупантів буквально закликає своїх не йти в армію. Ні, не закликає, він їх благає. Каже, що це все вбиває те, як ставляться до СВОшників. Він після всього того, що із ним відбулося, навіть описати це не здатен, хоча не здатен робити іще дещо. Одним словом, російський окупант після повернення додому без однієї ніженьки заявив, що тепер він нічого не може робити самостійно, а головне, він нікому не потрібен. Я дико перепрошую, як не потрібен, ти ж родину захищав від українських нацистів, ти ж Росію грудьми захистив, а тут таке. Одним словом, ми дико підтримуємо всі заклики не їхати на СВО, тому що жодні гроші того не вартують, тим паче, що ще й далеко не всім їх виплачують.
Теперь я понял, что я беспомощный. Вот сижу, короче. На выходные отпустили из гос... ну, из части. Я не могу ничего сделать. Это, блядь, культяпка, блядь. Сплю, ем, сплю, ем. Выходные, блядь.
Вы, вы меня, наверное, с кем-то перепутали.
Это мои выходные, блядь.
Да никуда я с вами не пойду, господи.
Не идите в армию, пожалуйста.
Вот, пудреница, вот. Вот мой кошелек.
Не идите.
Пожалуйста. Телефон.
Это беспомощность убивает. Вроде да, вот руки есть, там все есть.
Не знаю.
А по сути вот так ступить-то некуда.
Но это не мой кошелек.
Извините за откровенность. Даже поссать нормально не можешь. И то ты си- Вот, ну вот видите. Я даже бычок сдушить не могу нормально. Я...
Сенсаційне, неймовірне і дивовижне. В Росії вирішили визнати те, що ми давним-давно знали, і увесь світ це вже підтвердив. Головнокомандувач, той самий клоун російської армії Герасимов, раптово вирішив зізнатися, що таке північно-корейські військові воюють на боці Другої армії світу. Каже, бійці з К Н Д Р показали високий професіоналізм під час звільнення Курської області. Ну да, звільнення таке собі, хоча вони і збрехали, вкотре сказавши там, що більше немає українських військових, а це не відповідає дійсності. Але найголовніше, раніше Росія стверджувала, що це фейки, ніяких північно-корейських мальчиків там нет. І навіть військовополонені вони казали, не знаємо, у вузькооких так багато по світу, що це може бути хто завгодно. Але для нас головне тут одне. Друга армія світу, наймогутніша армія європейського континенту і не тільки, ядерна потуга, не може впоратися сама. Вони ж розповідають безкінечно, що український фронт посипався, українські військові втікають, що ми ні на що не здатні, і при тому ми воюємо сам на сам із Російською Федерацією. Аж тут русским мальчикам понадобилась помощь собакоедов. Ну і що? Що вони саме досягли, враховуючи, як довго під українським контролем перебувала частина Курської області?
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики, которые в соответствии с договором о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между нашими странами оказали значительную помощь в разгроме вклинившейся группировки Вооруженных сил Украины. Солдаты и офицеры Корейской Народной Армии, выполняя боевые задачи плечом к плечу с российскими военнослужащими, в ходе отражения украинского вторжения показали высокий профессионализм, проявили в бою стойкость, мужество и героизм.
Ми давно говорили, що російська машина пропаганди вже поганенько їде. Ну, щось на кшталт російської «Лади Каліни». І тепер ми маємо дуже конкретне підтвердження. Загалом про Курську область було надано команду не говорити занадто багато, бо, ну а що говорити? Що ви через свій кордон пропустили українську армію, що українська армія взяла під свій контроль величезну частину Курської області, ну якось не камільфо. Тому про Курщину згадували не дуже. Але зараз, після победоносного освобождення, із кожної праски несеться історія Курщини. Але росіянам байдуже. Росіяни настільки інфантильні до С В О і навіть до своїх регіонів, що он під час соці- соціологічного опитування молодь російська нічого не знає, що відбувається із Курською областю. Ба більше, багато із них не знає навіть, що таке Суджа. Ну, конечно, это же не то же самое, что Авдеевка, Бахмут, Соледар, Северодонецк. Вот эти города-то очень нужны россиянам. А власне Курська область і Суджа – ні. Виявляється, що ніхто не дивиться новини.
Хоча для того, аби знати, що триває війна, розв'язана Російською Федерацією, зовсім не обов'язково вмикати телебачення, а від того вони нічого не знають. Виходить, що росіяни як були, так і лишаються маленькими людьми, які ні на що не впливають і нічим не цікавляться. Тільки час від часу бачать дрони, і то думають, що це просто феєрверки.
Я просто был недавно в этой, в Курской области. Знаете ли вы, что происходит там, вот в этих Суджи, там все остальное? Не особо. Суджа, вот вы знаете, что такое Суджа город? Слышали? Курская область.
Ну, где Курск, я знаю, но Суджа я не знаю.
Просто Суджа — это Курская область, она недалеко от границы с Украиной.
Угу.
И вот в прошлом году летом что-то там произошло.
Наверное, какое-то вторжение.
Что мне хочется понять, вот молодежь вашего возраста, мне хочется узнать, вот насколько она погружена в ситуацию. Вот вы смотрите новости, вот это мне э, интересно.
Ну, если честно, нет.
Не особо.
Вообще, я ни разу не смотрела никаких.
То есть вот Курская область, Брянская область, Белгородская область, ваша тусовка не интересуется вот этим. Ну вот ваши знакомые, вы не, общ... не обсуждаете это. Вот, вот это и мне искренне хочется узнать.
Но я единственное знаю, вот насчет темы, но это будет шутка. Не... <laughs> В общем, я жила <clears throat> во время, ну, вот декабрь, Новый год, я жила в районе Панорамы, и там постоянно какие-то бум-бум-бум. И я думала, что это, ну, что-то вот оттуда, короче, в дрон или как называется.
Дроны летают?
Нет, эм, я, мне как-то кто-то сказал, пошутил надо мной, что это СВО взрывается, или как это называется?
ПВО, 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 СВО.
ПВО. ПВО. ПВО взрывается. И я поверила, я такая каждый раз засыпала, это, вот эти звуки, а потом <laughs> мне сказали, что это просто фейерверки, потому что скоро Новый год, ну, типа вот декабрь, все такое.
Так. А, ну понятно, понятно. Hey, hi. Do, do you speak Russian or English?
Ну, Russian русский.
Русский, да? Ты здесь живешь, да?
Да, пока здесь, да.
А, студент?
Да, студент.
Я сейчас был, знаешь где? Курская область.
Да, я слушал.
Знаешь Курскую область?
Да, я слушал.
Суджа.
Да, да, слушал, да.
То есть ты знаешь, что происходит? Потому что я сейчас спросил у девчонок, у местных, они вообще не знают, они не знают ситуацию. А ты знаешь, да?
Да, я на работу познакомились люди, которые они приезжают.
Хоча коли дивишся, як живуть середньостатистичні росіяни, то розумієш, чому вони не надто заглиблені в проблеми своєї країни чи взагалі в новини. Їм би просто тупо, банально вижити. Отже, як виглядає побутове життя, звичайна квартира, звичайний день середньостатистичного росіянина, коли, наприклад, із помешкання викачують воду. Дерев'яні бараки, в яких живуть десятиліттями, поколіннями росіяни, просто гниють. Вони всі стоять у воді, стіни падають, вода підмиває все, що є довкола. Комісія, звісно, приходить, ну як це, там же в Росії донька Путіна говорила про чоловікоцентричну політику. Так от комісія приходить, дивиться і каже, жити можна. Це і є нормальні умови для росіян. Зробимо, так би мовити, Росію великою.
Смена Данилова. Вот детский сад. Там все в воде, в лужах. Не пойдем туда.
Не пройдем. Вот тут шланг какой-то. Интересно, что за шланг? Шланг идет какой-то тут. Ребята что-то откачивают, по-моему. Посмотрим-ка там. Дети там кричат. Шланг откачивают что-то. Спросим сейчас. Здравствуйте.
Здрасте.
Можно, да?
Да?
Что у вас откачивают что-то, да?
Ну, откачивали, ага, вот сейчас уже вот жду.
Вот снимаем видео, ходим здесь.
Ага.
И это самое. Что расскажете, как живете?
А вы зайдите, посмотрите, как мы живем.
Можно, да?
Да?
Дверь закрыть. Шланг не повредим, нормально все.
Не-не, мы, мы уже отключили.
Хорошо. Да, видео снимаем. О, здесь вообще же. Вот как люди живут вот в таких условиях в двадцать втором веке уже скоро.
Да.
У нас вот, вот за счет холодильника держится.
двадцать первый век. О, вот.
Взгляните.
Стена упала же.
Да.
Да.
Да ё-моё, блин. Как так-то?
Ну, вот так вот.
Стена же упала.
Мы говорили.
Комиссии по два раза входят.
Кто был в комиссии?
Ой, и, и с управления...
Ой, кого только не было, мы уже не помним, не помним.
Всех по фамилиям, именам. Всех. Кто?
Не знаю. Их было человек на восемь или девять.
А.
С ДЖО было, с, со строительного округа были.
Дом под снос идет?
Да.
Ну, ну когда еще неизвестно.
Только неизвестно когда.
Говорю.
Да?
Да.
Но аварийно это точно.
Ага.
Здесь уже все
Вот.
А куда?
Они предлагали...
Звездные предлагали вам?
Нет, звездные не предлагали.
Не предлагали? А под снос какого году идет-то дом?
По идее, в двадцать шестом году.
В двадцать шестом?
Нет, сказали двадцать.
Да, но, но сейчас перенесли до тридцатого года.
А, ладно.
Вот. И не знаю, в общем, мы, мы уже не знаем, куда обращаться и куда писать, и, и где, откуда, что ждать.
Когда мы будем теперь?
Ага.
Вот.
В общем,
Ну і перш ніж остаточно з вами на сьогодні попрощатися, я нагадаю про найважливішу частину нашого випуску. Це, звісно, допомога Збройним силам України. Бо якби не наша армія, не було б мене, YouTube каналу Курбанова Live і наших випусків, не було б нашої України вільної, самостійної, тієї, що продовжує свою боротьбу. Тож давайте допоможемо дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Хлопці і дівчата із другого мотопіхотного батальйону дуже і дуже потребують дрони. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на те, щоб закрити ці потреби. Посилання на збір шукайте в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!